Несе Галя воду, горами сонеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Несе Галя воду, горами сонеться.
Всім доброго дня! Рада вітати вас у своїй творчій майстерні. Сьогодні я запрошую вас до свого майстер-класу по виготовленню сувенірної ляльки. Ця лялька виготовляється з елементами української ляльки-мотанки. Подивіться, у мене є як зразок ось така ляля. Вона вже готова. Може відправитись до своїх господарів, а можливо, поки що залишиться у мене в моїй майстерні.